ФОП отримав лист від Пенсійного фонду про необхідність оцифрування трудових книжок працівників. Чи правомірні вимоги? ФОП як роботодавець зобов'язаний передати скан-копії трудових книжок найманих працівників до Пенсійного фонду України. Відповідно до Закону України від 05.02.2021 року за номером 1217 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обліку трудової діяльності працівника в електронній формі, роботодавцям надано 5 років для переведення трудових книжок працівників у електронний формат. Цей процес має бути завершений до червня 2026 року. Таким чином, оцифрування трудових книжок є обов'язковим для всіх роботодавців, включаючи фізичних осіб-підприємців, які мають найманих працівників. Відмовитись від виконання цієї вимоги ФОП не може, оскільки це передбачено законодавством. Невиконання обов'язку може призвести до порушення норм трудового законодавства та відповідних санкцій. Якщо ж ФОП ще не завершив процес оцифрування, він може надати письмову відповідь до Пенсійного фонду, вказавши, що робота над переведенням трудових книжок в електронний формат триває і буде завершена в установлений законом термін. Отже, ФОП, який отримав лист від Пенсійного фонду, має виконати вимогу щодо оцифрування трудових книжок найманих працівників. Відмовитись від виконання цієї вимоги неможливо, оскільки вона є обов'язковою для всіх роботодавців.